Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. Працівники ДАІ нагадали водіям про безпечну швидкість руху та вручали спеціальну дорожню грамоту. Співробітники ДАІ здали кров для потреб поранених у зоні АТО. ДАІ Вінниччини занепокоєна станом аварійності на дорогах області. Щоб привернути увагу громадськості до цієї проблеми, провели профілактичну акцію. У храмах запалили свічки в день пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод. За десять місяців цього року на території області зареєстровано дві тисячі сорок одна дорожньо-транспортна пригода, в яких сто двадцять дві людини загинули, а чотириста тридцять шість отримали травми різного ступеня важкості.
По кількості загиблих у нас велике суттєве збільшення, майже на п'ятдесят відсотків. Що стосується аварійності в цілому, то по кількості є невеличке зниження і по кількості травмованих. А знову ж таки, повторюсь, по кількості загиблих великий відсоток росту. В першу чергу це що спонукає до такого росту? Порушення правил дорожнього руху, це керування в нетверезому стані, це перевищення швидкості, це проїзд на заборонене червоне світло світлофора, це порушення правил обгону, маневрування. Оце ці чинники, це ці порушення, які спричиняють до аварійності.
З метою зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод, причинами яких є перевищення безпечної швидкості руху, працівники ДАІ розробили спеціальну дорожню карту для водіїв. На дорогах державного значення інспектори Де Пе Ес вручали водіям такі карти, які рухались в напрямку міста Житомира та Києва. В них було зазначено шість населених пунктів Вінницької області, через які пролягає автодорога. Це Стрижавка, Калинівка, Корделівка, Перемога, Комсомольське та Жежелів.
Були роздані водіям такі флаєра, дорожня карта, так, так називаємо, да? Території Вінницької області, в яких населених пунктах не потрібно перевищувати швидкість. В основному проводили профілактику, але до окремих водіїв, звичайно, вживали заходів реагування адміністративного впливу.
Інспектори Де Пе Ес попереджали водіїв про дотримання швидкісного режиму в населеному пункті, адже згідно правил дорожнього руху швидкість транспортного засобу не повинна перевищувати шістдесят кілометрів за годину.
В цьому році, на жаль, на автошляхах нашої області із-за порушень правил дорожнього руху щодо перевищення швидкості загинуло вже тридцять одна особа, на жаль, близько п'ятисот травмовано. Тобто, ну, статистика Жахлива і бажано, щоб водії, звичайно, дотримувалися безпечної швидкості руху.
Саме безпечною швидкість руху в населеному пункті вважається швидкість до шістдесяти кілометрів за годину. При ній водій встигає загальмувати, вивернути кермо у будь-якій ситуації. Це повинні пам'ятати і водій, і пасажири. Останнім, щоб уберегти своє здоров'я і життя, потрібно стримувати водіїв, любителів швидкої їзди, нагадуючи їм про наслідки. Відповідно до офіційної статистики, на автодорогах України протягом року гине близько п'яти тисяч людей та близько тридцять п'ять тисяч зазнають травм різного ступеня тяжкості. сто двадцять дві одиниці взуття, які символізують кількість загиблих людей в дорожньо-транспортних пригодах на Вінниччині, працівники Державтоінспекції спільно з громадськими організаціями розташували на розділювальній смузі по вулиці Пирогова.
У дві тисячі п'ятому році Генеральною асамблеєю ООН було визначено третю неділю листопада кожного року як вшанування, дня вшанування пам'яті жертв Д Т П. Сьогодні на території України проходить Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. В рамках цього тижня ми вирішили провести таку акцію флешмоб з використанням взуття, свічок та пляшок з-під горілки.
Інспектори ДАІ розповіли, що така ідея прийшла не випадково, адже в більшості дорожньо-транспортних пригодах з летальним випадком на місці пригоди залишається взуття.
Сьогодні ми виставили на вулиці Пирогова на розділі-, на розділювальній смузі сто двадцять дві одиниці взуття. Це говорить про те, що на те-, на території області з початку року в нас загинуло сто двадцять дві людини. Пляшки позначають те, що за участю сталися дев'ять дорожньо-транспортних пригод з загиблими, учасники Д Т П, яких були водії в нетверезому стані.
Волонтери з Подільської громади розповсюджували листівки зі сумнівною статистикою дорожньо-транспортних пригод. Для учасників акції та перехожих представники з обласної організації Товариства Червоного Хреста провели урок з надання невідкладної медичної допомоги.
Дуже важливо надати допомогу у перші хвилини, коли стається якась автодорожна пригода, і ми бачимо, що є потерпілі люди, які е, значить, потребують допомоги. Ну, Товариство Червоного Хреста – це не тільки зараз, зараз просто більш актуальніше стало, а ми займаємося цими питаннями вже багато років.
Провести акцію співробітникам ДАІ допомогли працівники міської ради, громадські організації Товариства Червоного Хреста, Подільська громада, дорожній контроль, самооборона та автомайданівці. тринадцятого листопада в рамках проведення Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху співробітники ДАІ Вінниччини взяли участь в загальнодержавній акції «Здай кров, врятуй життя». Здавали кров для використання її у лікуванні потерпілих під час дорожньо-транспортних пригод та бійців АТО.
На сьогоднішній день вже дев'ятнадцять працівників ДАІ здало кров. Сьогодні протягом дня будуть здавати кров Керівництво Державтоінспекції, апарат Державтоінспекції. Завтра співробітники Де Пе Ес, які несуть службу, і так протягом тижня повністю дуже багато в нас бажаючих працівників ДАІ, які мають бажання здати кров.
Виїжджаючи на місця скоєння дорожньо-транспортних пригод, інспектори ДАІ бачать, які важкі травми отримують потерпілі. Також кожного місяця співробітники ДАІ, проводячи ротацію, виїжджають в зону АТО, де стають свідками поранень бійців. Усі, хто здавав кров, більше вже стали донорами не вперше.
Здача крові є стимулом для вироблення нових клітин крові, молодих клітин, які краще виконують свою функцію в переносі кисню еритроцитів, тромбоцити оновлюються. І єдиною дозою для здачі крові є доза чотириста п'ятдесят мілілітрів плюс двадцять мілілітрів для обстеження крові.
Приємно бачити такі відгуки правоохоронців на чужу біль і те, що вони діляться із постраждалими часткою своєї крові і роблять це безкоштовно. шістнадцятого листопада цього року світова спільнота відзначила День пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод. Кожен свідомий громадянин міг здійснити свій позитивний внесок в акцію, направлену на важливість збереження найціннішого, що є у людини – це життя. За доброю традицією попередніх років до акції приєдналася Українська православна церква. У цей день в усіх православних храмах Вінниччини проводилася поминальна панахида по загиблим в автопригодах. Під час проповіді священники вкотре звернули увагу прихожан на важливість дотримання правил безпеки дорожнього руху.
Пам'ятайте про те, що відповідальність має бути і перед Богом, і перед собою, і перед своїм ближнім. Тому, коли ми сідаємо п'яні за руль, коли ми неуважні буваємо на дорогах, коли ми переходимо ці дороги там, де не потрібно, коли ми порушуємо правила дорожнього руху, порушуючи швидкість на дорогах, неправильний обгін і так далі, все це спричиняє ту ситуацію, яка називається аварійною ситуацією. Сьогодні служба ДАІ у Вінницькій області проводить тижневик, так ми кажемо, таких попереджувальних програм, куди залучають і церковнослужителів. Нас також сьогодні запрошують і на бесіди, і священик іде і сідає в машину в службу ДАІ, і коли порушують правила, чи то пішоходи, чи то водії, тих водіїв і пішоходів запрошують якраз на бесіду за священником.
Ну, бесіди не проводяться з усім містом, з усіма перехожими, з усіма водіями. І, звичайно, не всі можуть почути ці слова, а тому сьогодні є можливість через моє звернення, через моє прохання почути, почути голос Бога, почути голос церкви, почути голос тих, хто відповідає сьогодні за нашу безпеку. І в першу чергу це служба ДАІ у Вінницькій області і в цілому органи правопорядку, які якраз і поставлені для того, щоб піклуватися, щоб був мир, спокій, щоб був порядок і в житті нашому, і на дорогах, і в нашому місті. Будьте обережні, будьте уважні. Частіше дивіться ті передачі, щоб потім самим бути уважнішим на дорогах і не зловживати ні спиртним, сідаючи за руль, не зловживати правилами дорожнього руху і не вчити своїх дітей. Тому що мені дуже прикро, коли ми їдемо навіть по місту, і я бачу, коли батьки перебігають з маленькими дітьми дорогу там, де немає зебри, де немає пішоходу, пішохідного переходу. І, звичайно, ті діти знову ж таки, коли вони стануть дорослими, мабуть, будуть і своїх дітей також спішачи вести там, де не потрібно. Не треба економити секунди для того, щоб потім страдати усе життя або плакати усе життя, втративши чи своє здоров'я, чи життя своїх рідних і близьких.
Керівництво і співробітники Державтоінспекції Вінниччини у неділю відвідали храм святого Дмитрія Солунського, який знаходиться на території обласного управління М В С, куди також запросили членів сімей загиблих співробітників. Тут була відправлена панахида по загиблим співробітникам ДАІ. За інформацією Гідрометцентру України, найближчим часом очікуються на дорогах ожеледиця, дощі та тумани. Державтоінспекція України звертається до водіїв з проханням за таких погодних умов бути максимально уважними та обережними, не перевищуйте швидкість, користуйтеся пасками безпеки та дотримуйтесь безпечної дистанції. З особливою обережністю рухайтесь по мостам та естакадам, відмовтеся від ризикованих маневрувань.
Ми е, спостерігаємо, що зараз йдуть вже великі опади дощу, які можуть переходити і в сніг, і на ніч спостерігається зниження температури на мінус. Е, В першу чергу ми радимо всім водіям дотримуватися правил дорожнього руху. Обов'язково дотримання правил дорожнього руху. Знову ж таки, не порушувати швидкісного режиму. Тому що якщо е, зранку ви спостерігаєте, що є ожеледиця, то пам'ятайте, що тормозний шлях, якщо ви нажмете на гальмо, він збільшується. Ви повинні це враховувати. Ви повинні, водії, вибирати таку швидкість, безпечну швидкість, яка у разі, якщо потрібно, щоб ви могли нормально зупинити свій транспортний засіб для того, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод. Прохання Державтоінспекції Вінниччини, якщо нема такої нагальної потреби, то все-таки утримайтеся від користування власним індивідуальним транспортом, а переважно користуватися громадським.